Бог шліфує тебе, а ти хочеш від болю кричати. Бог шліфує тебе, а ти прагнеш змінити весь світ. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось міняти. Бог шліфує тебе, бо вступив ти із ним у завіт. Ти щасливий, мій друг, якщо Бог над тобою працює, якщо плавить тебе й очищає, ти справді блажен, бо тебе Він для праці на ниві Господній готує, а на небі тебе увінчає нетлінним вінцем. Тільки вірним лишись, бо лиш вірні отримують спадок, всі обітниці Божі, які обіцяв Він колись. Не сумуй же тепер, бо чекає тебе, бо чекає на тебе світанок. Не здавайся ніколи, будь мужнім, чекай і молись. Ти усе це пройдеш, і вогонь перестане палати, і затихне в душі той пекучий невидимий щем. Ти в Господніх руках, не потрібно про це забувати. І тоді, коли сльози йдуть беззупинним дощем, контролює Господь, як і скільки вогню цім горіти, знає міцність твою, і тобі понад сили не дасть. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось змінити, не залишить тебе, не розіб'є, не дасть тобі впасть. Тож на дусі скоріш у Христі всемогутнім зміцняйся, і себе усього на служіння Господнє віддай. Бог шліфує тебе, ти під руку святу усмирися, в знак покори, в час болю хвалу ти йому заспівай. Він почує її і віддасть він тобі благодаттю, тільки віри й надії в дорозі ти цій не втрачай. Бо він Бог милосердний, він милістю завжди багатий. Тож, якщо Бог працює, ти серцем усім заспівай. Ти потрібен йому, а в житті це є найголовнішим, бо прийде неодмінно для праці призначений час, і тоді ти підеш і будеш духом чистішим, сильнішим, тож пильнуй і молись, щоб вогонь віри у серці не згас. Не лякайся вогню, не лякайся шліфовки, мій друже, дуже тяжко йти, та який у кінці результат? Він шліфує тебе, бо потрібен для нього ти, друже. Тож іди уперед і ні кроку, ні кроку назад. Амінь.